Ми висаджуємо теплиці і минулому році користувалися триходермою, вносили її шляхом поливу в ґрунт і мали гарний результат. Триходермінів є на ринку багато. Я беру зерновий міцелій триходерми, тому що він якби показує себе чи не найкраще. І все-таки я думаю, що це жива культура, тому що, ну, ти реально бачиш її. Зараз покажу, як вона виглядає. Така триходерма продається в трьох позиціях. Це триходерма віріде, вони всі марковані харкаціаном і кондіді. Кожна з них має свій якийсь плюс. Скажімо так, кондіді – це гриб-антагоніст, міцелій утворює дуже гарний в ґрунті, допомагає кореневій системі розвиватися. Харкаціаном – це скоріше про захист від несправжньої борошнистої роси, від борошнистої роси, насичує, і нею можна робити, ну, нею рекомендують робити обробки, віріде теж захист картоплі проти купи всяких захворювань, але ми вносимо її в ґрунт для того, щоб вона давала ті природні антибіотики кореневій системі, коренева система могла їх вібрати і подати далі рослині. Тому що, як не крути, це все-таки більш рідні, споріднені друг другу організми, і я думаю, що в будь-якому випадку вони будуть тільки в плюс. Дивіться, яким чином я їх розвожу. Беру таких три баночки, ну, трьох різних видів. Бачите, оце ігра кальмарів, це квадратик, потім Ауді, шарики і зв'язочка, зірочка, так як моя подружка. І зірочка, така ще сніжинка. Всі три розвожу на 10 літрів води, тепла відстояна водичка. Воно стоїть десь півгодини, і потім ми беремо з цього розчину по 100 мл собі і вносимо шляхом поливу під розсаду. Також нею можна робити обробку, але на рахунок обробки скажу, температура має бути середньодобова плюс 15, не нижче 10 градусів вночі. І все-таки триходерма, як і всі біопрепарати, боїться ультрафіолету. Тому їй потрібно зайти на рослину, побачити той патоген, зайти в патоген, ну, бо вона живиться ним, це її, якби, це її їжа. І вже якщо вона таким чином переночує, вроді би вже як в тілі патогена, то вже зранку вона так не зруйнується ультрафіолетом. Тому її потрібно вносити пізно ввечері, тобто так, щоб уже яскраве сонце не потрапляло на листки. І в мене ще залишилася триходерма з минулого разу. Ось робочий розчин має десь отакий от приблизно вигляд. Я набрала його зараз в банку і хочу подивитися, якщо робочий біопрепарат, то він відстоїться і будуть отакі от тяжі утворюватися, вроді як розвиток грибниці, такі будуть, ну, більш темні полоси. То от таким чином я його поставлю і подивлюся, і вам покажу, що дійсно воно робоче, дійсно воно там всередині живе.
Всім рекомендую, здорових вам рослин, це варто зробити навесні. Полити розсаду ним при посадці овочевій культурі, таким чином ви будете менше їсти різної хімії і у вас буде менша потреба її вносити протягом сезону. Здорових всім рослин!